Ваші улюблені аерогрильчики від Rotex знову в наявності. Маємо на 9,5 та на 7,5 літрів. Вони обидва мають 8 автоматичних програм, сенсорні дисплеї. Окремо ми можемо встановити таймер часу, відрегулювати температуру по два тени, верхні та нижні. За допомогою цього грильчика ви можете приготувати безліч різноманітних страв. Їх різниця тільки в об'ємі і в тому, що у них різний дизайн. Давайте покажу вам ближче чашу. Чаші у нас ідуть подвійні з кошиком. Ця чаша у нас іде розміром 25 на 25 см. Кошик у нас легко знімається і його можна помити. В цього грильчика у нас чаша 21 на 21 см. Так само має хороше антипригарне покриття і легко знімається та миється. Обидві модельки у нас мають по два тени зверху та знизу. Вони швидко нагріваються і завдяки циркуляції повітря ваша страва готується ідеально та швидко. Дисплейчики в обидвох модельках у нас сенсорні. Ми можемо приготувати як в одному грильчику, так і в іншому стейки, курятину, креветки, морепродукти, піцу, картоплю фрі, випічку та овочі. Або ж окремо встановити таймер часу, або відрегулювати температуру. Обидві модельки мають потужність 2000 Вт. На обидві діє 2 роки гарантію. А щоб дізнатись деталі та замовити, пишіть нам в Директ.